А приготуємо щось смачненьке з цього батату.
Rolling slow past the shore, sun's on the scene. Palm trees swaying, we keep the chrome clean. Shades on my eyes, feeling real supreme. Bassline bumping like you're living a dream. Bump.
Це не реклама, це рекомендація. Я натрапив на батат-ферму сімейну, які вирощують 10 видів цього овочу. І вони мені прислали асорті бокс, тут по дві штучки всіх видів, взагалі їх 10. Вони їх вирощують без хімії. Для дітей він ідеально підходить навіть з першого прикорму. І він просто тупо кайфовий. Коротше, дивіться до кінця, і ви побачите мій рецепт. Смачного.
In the air, catch the scent. Chilling
Найприємніша частина — це дегустація.
spent from the boulevard flip to the beach we went.
Такий батат вам точно сподобається. Смачного. Підписуйтесь, ставте лайки і перейдіть на сторінку цієї ферми і замовте щось у них. Ну, дуже смачний батат.